Так, шановна громада, дорога родина, давно не було відео на цьому YouTube-каналі. Мене звати Nadiia Zharska, у мене важливі новини, на мене був замах. <laughs> Мене хотіли вбити, пускали мені пулю в лоб, попала між брів, я вирішила так-то і залишити діло. Насправді, декілька тижнів, напевно, треба буде походити з цим, з цими наслідками. Ах, з цими наслідками моєї дурості, але поговоримо зараз не тільки про мою дурість, так що буде весело, залишайтеся. А, напевно, ви бачили, що в медійному полі скандал за скандалом піднімаються хвилі різні, інформаційні. І я як комунікаційниця, як людина, яка е, понад два роки пропрацювала в соціальній сфері, тобто там, де формуються оці наративи, які будуть потім обговорюватися, мені є що вам сказати, буде не дуже приємно, буде так, е, можливо, десь трішки дискусійно, але давайте поговоримо. Перше, це всіма улюблений, вже обсмоктаний з усіх сторін. Я навмисно чекала, поки цей скандал вляжеться, щоб про нього поговорити. Про скандал, пов'язаний з темою мови, Мандзюк і Алхім. Перше, що хочу сказати, що я не слідкувала за жодною з цих блогерок. Мені подобалось, як в інформаційному полі взагалі розганялася тема, як бренди, я як маркетолог просто захоплювалась тим, як бренди класно застосовували в собі оцей скандал з Анією Алхім і її Костіком. Я навіть сама для заходів собі брала цю історію. Насправді дуже прикольно, тому що це було всім смішно, всім було якось, ну, цікаво, було так якось, е, назвімо так, безневинно. Знаєте, ми завжди бачимо безневинним те, що нас напряму не стосується. От, і тут, коли почався скандал з мовою, я дуже обережно до цього підійшла, тому що, е, друзі, я скажу чесно, українська мова – це архіважливо. Тобто зараз нам важливо не так мову впроваджувати, нам важливо кристалізувати свою ідентичність. І оця кристалізація власної ідентичності, вона дуже напряму пов'язана з мовою. Але зараз не про це. Як цей скандал розгортався, я вже почала слідкувати, тому що, ну, цього не можна було просто оминути. Воно з кожної просто, з кожного кутка почало фонити, дзвоніти. Для тих, хто не в курсі, я скажу, що Анна Алхім на якомусь хрестинах її попросили заспівати українську пісню, вона закотила очі. Пісню вона заспівала. Е, от. І взагалі її позиція така досить проросійська, але і це, ну, тобто, і це не можна підтримувати. Тобто цього не можна, цього не можна впускати в інформаційне поле. Я за це. Е, але е, Олена Мандзюк блогерка-мільйонниця. Тобто, якщо співставити охоплення Мандзюк і Алхім, е, там є питання, тому що В тебе аудиторія більша, і це треба, ну, не мати розуму, щоби на свою аудиторію це виносити. Ясне діло, що там різні аудиторії, і я навіть на якийсь період, коли цей скандал відбувався, мені здавалося, боже, чому це відбувається? Ну, типу, зараз для цього не час. А це такі, час, для цього час, це не срач, не називайте це срачем. Але насправді це був в медійному полі справжній срач. Для цього, для чого він був створений? Я просто скажу зараз свою аналітику. Те, як я це бачу, воно не претендує на якусь там істину в останній інстанції, але я слідкую досить довго за оцими процесами в суспільстві і просто поділюся тим, як, як я хочу це бачити. Бо знаєте, але тут теж не вгадаєш. Я пам'ятаю, коли мені було дуже боляче, і в мене наривало дуже багато мого персонального болю, мені кричали, мені казали: Надя, помовчи, ти хто така, щоб давати цю диванну аналітику? Я замовкла. І потім ти кажеш, ти не маєш позиції, де твоя позиція? Так що людям не вгодиш, просто скажу, як я це бачу. Дивіться, я колись подивилася, ще коли був «Холостяк», подивилася розбір е, Олени Шпундри, здається, якось так вона, і вона там розбирала Терена. І вона розбирала не просто психотип Терена, вона так фантазувала собі про те, що швидше за все його хтось спонсорує. І вона давала такі класні аргументи тому, чого його спонсорує Пінчук, так? Тому що всі проекти, в яких брав участь Олександр Терен, були пов'язані якось з мистецтвом. «Холостяк» – це теж була е, так якби проект Ес Те Бе. Ес Те Бе е, до, належить до групи компанії Starlight Media, і він теж підпорядковується Пінчуку. І, в принципі, е, мені ця теорія видалася дуже логічною. Тобто його готували як певного такого гравця в політичному полі, який все ж буде підпорядковуватись певному олігархату. Не знаю, чи правильно це слово я сказала, чи ні. Але коли я послухала це відео, ну, воно мені насправді, я зізнаюсь, воно не сподобалось. Мені дуже не сподобалось, як вона, а, оця психологиня, говорила про е, бойовий досвід Олександра, тому що яким би він там не був, як би ми не розчарувалися в ньому, та, як в героєві коханці. А якщо будете, до речі, якщо це відео зібере не менше ста лайків, розкажу про те, як я проходила кастинг на Холостяка, ще до того, як стало відомо, хто буде холостяком. Е, був дуже цікавий досвід. Так от, е, як на мене, це теорія досить логічна. Олександра Терена готували швидше всього як якогось майбутнього політичного діяча. Е, і для цього відбувалася оця піар-активність. Олександр На своє щастя, може на нещастя, він дуже гучно обкакався в медійному полі, і мені тут подобається той самий розбір Олени, де вона пояснює, чому він обкакався, та? Тому що на нього дивилися спочатку як на громадського діяча, і це був один контекст, в якому він виступав. І потім, коли його вивели в медійне поле як чоловіка просто, і до нього були питання як до чоловіка, там виявилось дуже багато питань, і вони дуже справедливі. Ну, тобто, там дуже багато справедливих питань. Так от, враховуючи те, що Олександр, як політичний гравець, <laughs> програв, скажімо так, та? Ви самі дуже добре бачили цю хронологію подій, якщо ви слідкуєте, якщо не слідкуєте. Потім вони з Мандзюк поїхали на Кіпр, де разом чилили. Потім Мандзюк а, йде до Марічки Падалко, дає там інтерв'ю, де розказує, яка супер-овер погана а, взагалі а, холостяк та команда, типу як Ес Те Бе, які погані, як вони погано вчинили з прекрасним Тереном. Потім туди ж йде і Терен, але вже Терену е, репутацію нічого не відбілить та не адвокатує, вибачте. І е, що відбувається? І тоді зразу наступною хвилею, тобто перше в медійному полі годіло е, оця історія про те, як вона розказувала, що вона може сказати, може захиститися за друга, і потім вистрілює цей скандал з Алхім. Як на мене, я не думаю, що з Мандзю будуть робити якусь політичну діячку, але е, вплив на маси і певну групу людей вона під себе підтягнула. Для чого? Дивіться, я не знаю, чи це так, але я чула, що там була в неї в сторіс якась цей, що вона дає якийсь там зразок доносів, де треба писати на тих, хто говорить російською мовою, там або розбрат і так далі. Дивіться, ми зараз не говоримо про Алхім, тому що з нею має розбиратись держава. Це справді так. І перевіряти все те, що там піднялося. І добре, можливо, що Мандзюк це підняла, тому що я якось ставилась до цього інциденту в медійному полі, як типу, на що ви це робите? А потім я розумію, типу, що це якийсь логічний процес, воно дійсно показав оцей процес поляризації суспільства. Але в цьому процесі поляризації суспільства є одне але. Так наче і е, цю сторону не так підтримує, типу, е, Алхім, як її пропагує Мандзюк. Якщо ви не зі мною, то ви проти мене. Але це ненормально. А, розумієте, це українською мовою прикритий той самий совок, от те, що вона робить. Я не знаю, просто я не бачила, я не слідкую за цим так активно, але якщо вона там буде оце запроваджувати цю культуру доносів і просити, щоб її відмічали в сторіс, коли вона щось бачить, ну тобто ви розумієте, яке вікно в пекло ми відкриваємо? Бо таке було за Радянського Союзу. І я дуже часто, я говорила про це в себе в сторіс, що я дуже часто зустрічала, що люди Якусь свою власну токсичність або неприязнь вони запаковують в питання мови. І тут, дивіться, можна і треба не підтримувати точно Алхім, російська музика, російська мова, ну, тобто це те, що в нас має бути як база викорінене. Це треба вивчати самому і розуміти, чому не так. Але оця інша полярність, в якій ми наче маємо бути такими націоналістами, і е, я просто за цей час подивилася стільки якоїсь такої неадекватності, запакованої в питання мови, я цього теж, теж не підтримую. І ми, як суспільство, маємо взагалі, ну, не допускати до цього. Тому що це буде той самий Радянський Союз, просто прикритий іншим прапором, чи як? Я не хочу в такому суспільстві жити. Я дуже сильно проти цього. Я не знаю, як це має бути по-іншому, як на мене, це дійсно має регулюватися якось на законодавчому рівні. Тобто, якщо ми маємо якось об'єднуватись, то ми точно маємо об'єднуватися довкола того, аби був якийсь чіткий протокол, так, люди, які закликають напряму до таких-то, таких-то дій, так, або напряму там слухають музику і так далі, десь в публічних місцях, нехай навіть так, вони мають нести отаку, отаку відповідальність. А оця історія з доносами і так далі, come on, ну тоді ми не можемо нас в якось відрізнятися від того, що ми воюємо, бо в нас тоді буде те саме, просто прикрите іншим прапором. І я просто <clears throat> згадую, я була в Білорусі, я ніколи не була в Росії, але я була в Білорусі і в відрядження їздила, і їздила до друга. Друзі, ви не уявляєте, наскільки це важко енергетично, коли ти заїжджаєш в країну, де є оцей режим. І в цьому не можна жити, навіть якщо цей режим прикритий українським прапором, навіть якщо я говорю українською мовою, типу, це ненормально. Ми маємо взагалі пропагувати, дивитися в якусь сторону інших цінностей. Наступне. Розвиток цього конфлікту пішов в історію з тим, що вони обидві десь там зустрілись на обочині, обидві везли допомогу військовим, і та якби цей конфлікт по типу вичерпує себе, там є кримінальна справа на Алхім і так далі. Е, я коли дивилася, як Алхім відвозила цю допомогу, ну, по-перше, сміливо, що вона поїхала, вона розказувала, що вона там е, їхала, думала, що її будуть вбивати і розстрілювати, або щось таке. Там ніхто її, ясне діло, не чіпав, вона відвезла пікап якихось там дронів і так далі. І оце, коли вона про це звітувала, це було настільки неорганічно. Вона така каже, я допомагаю, просто я не показую. Я думаю, що вона там не допомагала, це теж мої фантазії.
От, і я дуже сильно про людську свободу. Так, ми як суспільство, ми ще не до кінця готові до цієї свободи, це правда. Але політика цькування, політика, якщо ви не зі мною, то ви проти мене, політика, що має бути, ну це ж просто та сама диктатура, ми не маємо цього допустити, друзі, це, ну, це не нормально і нелогічно. Тепер розкажу цю ж історію з енергетичної точки зору. О, я в цій війні помітила одну закономірність. Нас у кожного болить своє, нас кожного чіпляє своє. Навіть в рамках однієї родини кожен під час цієї... Блін, а можна в Ютубі казати слово війна? Кожен під час цієї війни проживає своє. До прикладу, мене з початку повномасштабного тригерила поведінка своїх ж. Бо я з цим стикнулася, я бачила дуже багато якоїсь такої людської байдужості, цинічності і зверхності. І я думала, як ж так можна? Ми ж вроді з цим воюємо по ту сторону, а в нас самих це є. Ну, може, щось не так? Може, не з чимось не тим ми працюємо? Потім, коли я, наприклад, говорила зі своєю тіткою, їй дуже сильно боліла там інша тема про те, як Росія споконвіків за українську мову вбивала і так далі. І я зрозуміла, і я просто спілкувалася з великою кількістю, і кожного щось болить. І в мене навіть вірш є такий, у якій сторін шукати правду, коли у кожного болить свій біль, а десь тихенько вдома плаче мати, бо син пішов у свій останній бій. За правду б'ється, чи чиюсь брехню, за віру, вірність, чи за що. Яка різниця, коли кожен з нас у цій війні перетворився у ніщо? І такий собі процес, така собі затія, коли у сутінках стиха, чи його серце стукить, не так важливо, яку ти обереш із тих солодких і неуловимих мук. А я хочу цим відео, от скільки людей його подивиться, я хочу, щоб ви дивилися не на слова, а на дії. Знаєте, як у стосунках. Бо якщо людина допомагає армії, реально допомагає, не на словах. Якщо людина підтримує, не підтримує те, що відбувається, так? Якщо людина переходить на українську мову, бо це вже не определився, але це вже немає часу, переходить на українську мову, то для чого це цькувати? Особливо для мене незрозуміла була рівень задіяння там в цьому конфлікті Квіткової і всіх інших.
Тому що вона робить якісь збори, вона говорить українською мовою. Вона в чому вона винна? В тому, що вона не підтримала Мандзюк? Якщо мені не подобається ця позиція, то що тоді? Я, я цього не розумію. Так от, про що я? Про те, що кожен українець взагалі в цій війні проживає свої процеси. Мені дуже сподобалась фраза, її на початку повномасштабного вторгнення сказала моя подруга. Вона сказала, що не буде в Україні родини, якої би тим чи іншим чином не торкнулася ця війна. Не буде в Україні родини, якої би не торкнулася ця війна. І ви, напевно, теж по собі це відчуваєте. В когось померли рідні, загинули на фронті, в когось е, якісь там навіть далекі родичі, але все одно це чіпляє. В когось хтось зник безвісти, в когось хтось зараз воює і бляха, ну це не найлегший процес. Ну тобто це, це постійне перебування в стресі. І цей стрес є. Ну тобто він нікуди не зник, і ця напруга, вона накопичується. І от такі медійні історії, вони так якби е, причина і простір злити оцей весь негатив і напругу. Але чи дієво це? Ну, тобто це дає якесь миттєве, миттєву розрядку, миттєво знайшли винних і так далі. Я би хотіла, щоб ви думали про те, що коли ви раните одні одних, ну бляха, муха, ну ви ж не знаєте, хто що проживає. Я зараз не говорю в контексті Алхім, тому що теж є, мене так дратує це упередження, якщо ти проти однієї, значить ти захищаєш іншу. Ні, блядь, ну вони обидвоє неадекватні. Те, що вони робили, вони стравили свої аудиторії, однієї мільйонна аудиторія, теж не розумію. Там в Алхім по якихось, я зайшла, прям подивилася, по якихось там тисячу переглядів на цих тіктоках, там чотириста тисяч, ну тобто проти мільйону, ну для чого ти ж сама їй даєш цю аудиторію? Вони стравили аудиторії одна на одну. Ви, вибачте, але вони вас обікрали. Вони вас обікрали. Вони обікрали вас на час, на енергію. Бо що вирішилось? Коротше, це моє бачення цього конфлікту. Я хотіла ще поговорити про якісь інші срачі, але не буду сильно це все цей. Кожен керується якимось своїми вигодами. І невже ви хочете бути пішками в цій грі? Відчитую вас. Коротше, в чому я бачу вихід? Запитаєте ви мене. А в мене був період, коли я була тою неадекватною людиною, яка ходила, писала коменти людям, які мені не це, ну, які мені не подобаються. В мене був період, коли мене сильно, безбожно харили чоловіки, які не воюють. Особливо, якщо він не воює і ще ходить, бухає. Ну, от в мене був такий стан, от я коли бачила, я думала, що я зараз накинусь і очі вирву.
І е, я прям в себе в інстаграмі записувала супер якісь гучні заяви про те, що всі ідіоти, що ніхто не знає, що відбувається. І насправді наше медійне поле, воно так сформовано. Ми їмо те, що нам дають їсти. В медійне поле попадає те, що попадає. Тобто це, це дуже сильно контрольований процес. Але я, я зрозуміла, що я нічого не зможу зробити, ну, тупо нічого від слова зовсім, поки я не допоможу собі. І я почала дуже багато працювати, ну прям, я назву це трошки з пафосом, але воно так, за зціленням своєї психіки. Так, я дуже сильно інколи в цьому знову провалююся, бо, наприклад, ну, це результат стресу, дуже сильного стресу. Але я просто почала працювати з собою і своїм життям. Повірте, якщо ваша, ваш максимум впливу – це один комент в Інстаграмі, все, на що ви можете вплинути, ну це, це не вплив тоді. Щоб впливати, потрібно мати сили і потрібно мати ресурси енергетичні, інтелектуальні, фінансові. І щоб ці ресурси мати, треба їх створювати, тобто з чимось працювати. І е, я бачу вихід в тому, аби працювати зі своїм життям. Я бачу вихід в тому, аби збільшувати спроможність. Збільшувати, наприклад, суму донатів, які можна скинути, так? Збільшувати якийсь вплив на аудиторію, так? Якщо ти говориш, тебе чує там одна людина, чи ти мама твоя на кухні, і якщо ти говориш, і тебе чує там десять тисяч людей. Це ті зони росту, в яких ми можемо бути реально ефективними. Взяти відповідальність за своє життя. Плюс зараз мене дуже сильно зацікавила тема колективного несвідомого. Мене взагалі юнгіанський психоаналіз, він мене прям отак от затягує. Я їхала в купе з психоаналітикиною, у мене, до речі, є записане з нею інтерв'ю, я змонтую, викладу. Ми прям в купе його записали, на другій поличці обидвоє. Було класно. Особливо, коли мій телефон впав. І Юнг би сказав, що це якесь втручання. Ну, загалом, працювати з собою і з власними реакціями. Бо якщо нас щось чіпляє, нас щось болить. Наприклад, якщо у вас є якийсь пункт з несправедливістю, так, то якщо ви підете в свою історію, ви знайдете там набагато більше ресурсу, того ресурсу для